Привіт! Чим займаєшся?
Привіт! Сиджу в інтернеті. Скоро відпустка, і я шукаю, куди б це його поїхати. Щоб таке подивитися, аби вражень на цілий рік вистачило.
Може, тобі в Париж з'їздити та на Ейфелеву вежу подивитись, або в Єгипет на піраміди, а краще на Кариби, або як їх там ці Сейшели. Точно! Нам їх вчителька на уроці географії сьогодні показувала на картинках. Ні, краще на круїз на білому лайнері, як у романі Жюля Верна «Навколо світу за вісімдесят днів».
Я і в Парижі, я в Єгипті була. А круїз ледве витримала. Хочеться чогось іншого. Розумієш, мрія у мене є. Хочу з рюкзачком, на байдарочці. Ні, краще у тихому лісочку, на березі річечки відпочити. Тільки де це все його знайти?
Ти справжня мандрівниця, так багато всього вже бачила. А я там не був, але в нашій Миколаївській області є місця кращі за всю цю екзотику. Я не раз так мандрував із рюкзачком, із родиною, із класом. А річки в нас такі гарні, що й словами описати не можна.
Невже і в нас такі є місця? Ніколи не чула.
Та це ж, та це ж дуже просто.